Вітаннячко всім, хто зазирнув до нашого притулку в пошуках укриття від чергового викиду. Сьогодні в нас на огляді черговий мод, що має часткову українську локалізацію завдяки локалізаційній спілці S L S Translation. Війна з двадцять четвертого лютого показала обличчя багатьох модмейкерів і вплинула на сталкерське ком'юніті доволі цікавим способом. Alone in Windstorm розроблявся двома людьми – українцем Ліром та росіянином Invisible. Така інтернаціональність для модобуду не була рідкістю, але коли Росія напала на Україну, росіянин, звичайно, змовчав. Тому Лір послав подальшу співпрацю з цією особою якнайдалі. У серпні в кооперації з Ліром S L S Translation випустила частковий український переклад моду. І зараз ми приготували для вас огляд. А вирішувати, гратися в нього чи ні, знаючи непросту історію моду, тільки вам. Де б ви не почали шукати більше інформації про цю модифікацію, вам завжди буде видавати, що це мод на рушієві сталкери у всесвіті Metro, за основу якого бралася саме літературна частина саги Дмитра Глуховського. Це одночасно і правда, і не зовсім. Alone in Windstorm цілком можна вважати самостійною грою, яка мало пов'язана з цими вже легендарними серіями ігор. Бо від сталкеру тут хіба що рушій та його особливості, а від Metro тільки назва Полярні зорі. Атмосфери цих серій ви тут не зустрінете і отримаєте абсолютно унікальні відчуття. Сказати, що це камінчик в город розробників, точно не можна. Ніхто нам і не обіцяв, що ми будемо гратися в те саме Metro. Бачення модмейкерів кардинально відрізняється від бачення розробників з фор ей Games. І це факт, до якого відноситись можна по-різному. Натхнення, очевидно, бралося з деяких survival ігор, які давно встигли заробити свою дозу популярності в Steam. Влаштовувати перестрілки доведеться вкрай рідко, бо з противників у нас хіба що вовки та лисиці. А найнебезпечнішою аномалією стане деручий до кісток мороз. Герой постійно хоче їсти, пити та спати, бажано в місці, що потепліше, бо відморозити дещо важливе йому теж не надто вже й хочеться. Якщо ж на це забивається сталкерський болт, то ми резонно достроково отримаємо гейм-овер. Сюжет називати захоплюючим вкрай важкувато. На дворі дві тисячі тринадцятий рік, Мурманська область, якихось орківських боліт, після біля міста Полярні Зорі є метеостанція, де працюють вахтовим методом двоє полярників. Все було б чудово, доки в один день не обривається зв'язок із зовнішнім світом. Колега нашого героя йде в місто, але не повертається. І тепер нам треба з'ясувати, що ж коїться. Сам сюжет представлений в якості набору квестів, де більшу частину часу треба буде сходити туди, знайти те, дізнатись як. Але особливість складається в тому, що ен пі сі відсутні.
Ми є самотнім вогником, що ледь теплиться серед замерзлого лісу та мертвого міста. Основна задача – виживати, а квести ці десь на фоні усього проходяться. А гра на гітарі, паління і подібні невеличкі механіки тільки більше впливають на імерсивність атмосфери. Ще доведеться ховатися від морозів та частенько розводити багаття. І довго відігрівати рученьки. Це трішечки бісить, але на загальну картину атмосфери виживання в умовах суворої зими впливає непогано.
Еб... Ебать. Еб твою мать, за сорок гривень штани, блядь.
Крафт – одна із найважливіших механік в модифікації. До того ж, для сталкерського модобуду він зроблений максимально унікально. Деякі речі можна збирати ледь не на ходу, а деякі тільки на спеціальних верстатах, що розкидані локацією. Крафтити можна купу різних речей, але найнеобхіднішими здалися ліки, ліхтарик та фільтри для протигазу, що особливо знадобляться під кінець. Важливість решти речей залишається під питанням, як і деяких механік. Втім, найбільшою проблемою була орієнтація у просторі. На міні-мапу не розраховуйте, тут її не буде. А роль мапи відіграватиме планшет, де схематично розміщено об'єкти інтересу гравця. Але занадто часто плутаєшся та губишся. Ідеш не туди, від чого просто тупиш на рівному місці. Може, це, звісно, вроджений топографічний кретинизм постарався. Але навігація в моді відверто жахлива. Як би там не було, в Alone in Windstorm розробникам явно вдалося передати атмосферу виживання взимку максимально так, як і її уявляєш. Не скажу, що на всі сто відсотків, бо не доводилось виживати в екстремальному зимовому лісі чи мертвому місті. Втім, у цьому світі дійсно доводиться виживати. Відчуваєш ворожість усього, ще й ембієнт у грі наче унікальний та добре доповнює загальну картину. Головний герой, щоправда, озвучений руснявою, але для українського дубляжу у нас поки що немає людей. Загалом Alone in Windstorm не про сюжет, так вже точно. Зате в її чеснотах є унікальна передача атмосфери самотності, постапокаліпсису та виживання в умовах екстремальної ядерної зими. І саме на останньому розробники дуже чітко сконцентрувалися та вклали душу, створивши гарний мод. А ми разом із Ліром зробили для вас українізовану, хоч і часткову версію Alone in Windstorm один крапка три. Завантажити ви можете за посиланням S L S Translation в описі. Дякуємо за перегляд, вдалого вам полювання, сталкери! Слава нації!